Вітаємо вас сьогодні з перемогою. Важка гра. Сьогодні ось такий непростий матч. У суперника було багато гравців з основної команди, з першої. Що скажете по матчу?
Матч був дуже напружений, чесно вам скажу, при п'ятому особливо. Але ми молодці, тому що видержали. Дуже дякую команді суперників. Також хочу подякувати З С У, нашим воїнам, які нас охороняють. Дякую. Ця гра була для них остаточно.
В першому колі у вас було мало ігрової практики, зараз трошки частіше з'являєтеся. Чому не грали, чому зараз граєте, як там так трапляється у вас?
Тренер почав давати більше довіру, я думаю, на полі. Ну, моя ціль тільки одна – це доказувати йому і робити тільки позитивний результат для команди.
Один з наймолодших ви в команді, в принципі, ось як вам з досвідченими гравцями, там все гаразд, конфліктів немає, все спокійно у вас.
Конфліктів зовсім немає. Команда мене дуже приємно прийняла. Дуже у нас класний колектив, їм дякую за це. Просто бомба, чесно скажу.
У вас досвід є в пляжному футболі, ось Сергій Павельчук, Дмитро Дорохов, такі гри пам'ятаєте, вони щось в футболі там тягнуть, вас навчили чомусь, чи вони просто так бігають собі?
Буває, бігають, але, звичайно, навчили. Вони молодці також. <laughs> Дякую їм.
А Дмитро Дорохов взагалі, як він би підсилив вашу команду, чи взагалі там десь, десь в четвірці п'ятій був би?
Ну, я думаю, підсилив. Думаю, підсилив, міг на стовпа там через себе бити остаточно.
Що чекати від вашої команди далі, тому що щось е, дуже важкі е, у вас матчі. В першому колі якось так, якась легкість була і в грі, і в емоціях, зараз це на нервах. Попередній тур, цей тур, щось дуже складно все йде.
Ну, бачите, команди підсилились. Ми також підсилились гравцями. Наша задача тільки, ну, виграти Лігу Б. Все, більше інших задач немає.
Тарас Самборський міг, міг би зараз зіграти чи ні?
Думаю, так.
Підсилив би чи...
Можливо, підсилив. Це вже тренер повинен вирішувати.
Ну, сьогодні Максим Бесалов хотів зіграти, таке враження, він був такий емоційний біля поля, ось він би міг, міг би вийти чи ні?
Ну, він би нам, звичайно, допоміг, як не крути. Тут, я думаю, при п'ятому особливо.
Ми вам дякуємо.
Дякую вам.